Окей, в цьому відео ми будемо працювати над операціями Edit і Delete, як я казав в попередньому відео. Якщо ви не бачили два попередніх відео, то я залишу посилання в описі до цього відео, ви можете перейти і подивитися спочатку їх, і потім вже продовжити з цим відео. Окей, давайте почнемо з Edit, перейдемо в наш компонент Edit. І ось тут ми будемо писати функціонал. Як завжди, получимо спочатку всі основні методи з нашої Firebase, які нам потрібні. Давайте імпортнемо їх ось тут зверху. Для початку нашу зміну DB. І далі нам потрібно імпортнути декілька методів. Точніше, це один метод, називається він setDoc. Імпортуємо його також Firebase/Firestore. І ще одну властивість doc. Окей, і тут я залишив коментар, давайте будемо писати наш функціонал. В першу чергу нам потрібно створити тут loop або ж цикл. Давайте я напишу, зараз поясню, що я тут і роблю. Тобто це звичайнісінький JavaScript цикл. Він буде починатися з нуля, і ми будемо йти до кінця нашого масиву employees. Масив employees — це є всі наші користувачі. Ми будемо получати його в якості пропсу ось тут. І ми йдемо просто до кінця цього масиву. Тобто повністю весь масив будемо обходити. Тут тільки крапка з комою має бути. І далі ми будемо перевіряти, робити перевірку за допомогою оператора if. Якщо ID-шник когось з користувачів буде дорівнювати ID-шнику, ось тут ID ми зберігали selected user, тобто поточного юзера, якого ми редагуємо, якщо він буде співпадати, то ми будемо тут робити дещо. А саме ми будемо міняти ось цей масив всіх користувачів на того користувача, який ми редагуємо. Ось тут ми зберігаємо дані вже відредагованого користувача. Побачите, ми получаємо їх з нашого стейту, а в state ми записуємо selected employees, тобто вибраний користувач, його перше ім'я, останнє ім'я, тобто вже відредаговані дані. Тут ми запускаємо цикл, який буде проходитись по всіх користувачах. І ось тут ми робимо перевірку. Якщо користувач ID його дорівнює тому ID користувача, якого ми редагуємо, то ми будемо замінювати ось цього користувача на того, який ми вже змінили дані. Давайте я вам зараз поясню, оскільки це може бути трошки запутано. Будемо робити це за допомогою метода splice. Він приймає три аргументи. Перший — це початок, звідки починати. Ми вказуємо тут I, тобто наш поточний елемент в нашому циклі. Далі ми вказуємо, скільки елементів ми хочемо міняти, ми вказуємо 1. І далі ми вказуємо, який елемент. Ми вказуємо employee.
Employee – це є ось цей об'єкт з редагованими даними, тобто вже відредагований наш користувач. Тобто ми просто замінимо користувача в всьому масиві всіх користувачів на того, який ми редагували. Тільки тут додав і. Тобто employee – це є ось цей об'єкт вже відредагованого користувача. Тобто ми проходимося по масиві всіх користувачів, знаходимо користувача, якого ми редагуємо на даний момент, і просто міняємо його старі дані на оновлені дані. І просто тут напишемо break. Якщо ми це зробили, значить, ми виходимо з нашого циклу. Далі давайте створимо ще одну зміну. Назвемо її employee ref, тобто референс до нашого employee. І за допомогою методу doc, який ми получали зверху, імпортували, ми будемо получати референс до нашої бази даних. Вказуємо DB перший аргумент, другим аргументом буде назва нашої колекції, і третім ми вказуємо ID. І останнє, що нам потрібно зробити, це зберегти нашого користувача оновлені дані в базу даних. Це ми робимо за допомогою метода setDoc. Тут ми вказуємо reference, це буде ось ця зміна employee ref. Далі нам потрібно відкрити фігурні дужки. І тут ми вказуємо ось цей об'єкт, який ми створили. Тільки ми також будемо використовувати spread оператор, тобто щоб розгорнути його. Далі ми ставимо кому, відкриваємо ще раз фігурні дужки, і ми передаємо один флаг, який називається merge true. Тобто ми будемо просто мерджити наші дані, а не, оскільки якщо б ми не вказали би цей флаг, то дані, які ми будемо зберігати в нашу базу даних, ось тут, ми, наприклад, обновимо тільки email, а всі інші поля, які би тут були, ми просто їх видалили. За допомогою merge ми будемо просто міняти email, наприклад, тільки, і всі старі інформація, яка була до того, вона залишається незмінною. Окей, давайте також обгорнемо його в блок try-catch. Просто перетягнемо всю логіку сюди. В блоці catch ми будемо виводити помилку через console log. Отак, збережемо наш файл, перейдемо в наш додаток і попробуємо редагувати нашого користувача. Давайте, наприклад, ось цього тест-тест, нажмемо Edit, бачите, дані підставились. Давайте, наприклад, тест 1, тест 1. Нажмемо Update. Побачите, все обновилося, тут все обновилося, якщо ми перейдемо в базу даних, тест 1, тест 1, все також обновилося. Побачите, функціонал працює чудово.
Окей, наступна операція, яку нам потрібно зробити, це є delete. Давайте ще раз пройдемося те, що ми зробили тут. Ми получали основні елементи, які нам потрібні, це є посилання на наш сервіс через нашу зміну DB, далі метод setDoc, який потрібен для того, щоб зберегти оновленого користувача в базу даних. Також нашу зміну doc, яка зберігає референс до нашого документа. Ми обгорнули в блок try-catch ось тут. І всередині try-catch ми перше запустили цикл, який проходився по всіх елементах нашого масиву employees, який зберігає всіх користувачів. Всередині циклу ми за допомогою оператора if перевіряємо, якщо користувач поточний, якого ми редагуємо, його ID дорівнює ID когось з користувачів в масиві всіх користувачів, то ми просто цього юзера міняємо за допомогою метода splice на цього, якого ми вже зберегли в нашому об'єкті employee. Об'єкт employee зберігає інформацію редагованого користувача, тобто вже зі зміненими даними. Далі ми break робимо, тобто виходимо з нашого циклу, і потім ми в зміні employee ref зберігаємо референс або ж посилання до нашого документу за допомогою метода doc. Він приймає три аргументи, це є наша зміна DB, далі назва нашої колекції і ID користувача. Далі за допомогою метода setDoc ми обновляємо нашу базу даних, використовуючи зміну employee ref, нашу референс. Далі відкриваємо фігурні дужки, наш employee, тобто об'єкт зі зміненими даними. І далі додаємо такий флаг, як merge дорівнює true. Це для того, щоб не міняти всі поля, які ми не обновляли, а лишати їх такими, як вони були. І, в принципі, тут все. Окей, давайте перейдемо до функціоналу з видалянням користувача. Для цього нам потрібно перейти в наш компонент index. І ось тут, де в нас є функція handleDelete, давайте згорнемо ось так це. Нам потрібно написати функціонал. В першу чергу нам потрібно отримати метод, який називається deleteDoc. Як ви бачите, ми також тут користуємося бібліотекою Swal. Тут, якщо ми нажимаємо на кнопку Delete, у нас буде така попап появлятися, і якщо ми підтверджуємо, то все буде окей. Якщо ми нажимаємо на кнопочку No Cancel, то нічого не буде відбуватися. Далі ми також фільтруємо масив з всіма користувачами і звіряємо по ID-шнику. Тут ми повертаємо користувача, якого ми хочемо видалити. І ось тут ми будемо, в принципі, писати нашу логіку. Давайте створимо також блок try-catch.
по аналогії з попередніми функціями. І тут буде все просто, в принципі. Давайте я збережу ось так. Наше ключове слово await, метод deleteDoc. Даний метод приймає один аргумент, це є наш метод doc, який ми отримали зверху. Перше він приймає нашу зміну DB, яку ми вже використовували, далі назву колекції, в нашому випадку це users. І останнє це є employee, якого ми хочемо видалити, або ж елемент, який ми хочемо видалити. В нашому випадку це буде employee. Employee то є ось цей об'єкт, який ми ось тут отримали за допомогою метода filter. І ми вказуємо ID. Тобто ми будемо знаходити його по ID, оскільки якщо ми перейдемо в Firebase, ось цей документ кожен має свій ID. І за допомогою ID ми будемо його знаходити і видаляти. Так, тут тільки потрібно додати async. Окей, тільки тут async потрібно додати ось тут. В принципі, тут ми закінчили з функціоналом видалення. І тут в консольці ми просто будемо виводити помилки, якщо такі будуть. І давайте подивимося, чи все окей. Так, await delete doc. Передаємо документ в якості референсу. Окей, давайте перейдемо в наш додаток і попробуємо видалити користувача. Наприклад, ось цього 1.1. Він нам не потрібен. Окей, нажимаємо Yes Deleted і 1.1 is deleted. Обновляємо. Так, його дійсно нема. В базі даних його також нема. Окей, в принципі, все окей. Давайте розлогінимося і зайдемо в наш аккаунт ще раз. Дані появляються. Давайте редагнемо їх. Все окей, все працює. Видалимо з цього тест 1, він нам не потрібен вже. І як ви бачите, ми закінчили з цим додатком. Я буду радий, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, напишете будь-який коментарі і поділитесь з ним своїми друзями, які також цікавляться веб-розробкою. Це дуже важливо для мене, оскільки чим більше буде ваших вподобайок, коментарів, тим швидше канал буде розвиватися. Дякую, друзі, наперед за вашу підтримку, за ваші перегляди і побачимося в наступних відео.